Це тиск на Орбана з усіх сторін. Я буквально от 2 години назад продивлялася, що там взагалі коїться. Це тиск на Орбана з двох сторін. Він має відпрацювати бабки договорняки для Рашки, які він там нагріб ще перед війною. На нього тисне Європейський Союз. Йому підкидають наших військовополонених. Євросоюз тисне на те, щоб він має поміняти, віддати. Ерефія тисне на те, що ти маєш цим маніпулювати, шантажувати. І починається оця жаба Гадюкінськ починається. Це метод маніпуляції та шантажу. Все. Це от все, що треба розуміти, на що це робиться. Це метод маніпуляції і шантажу. Так, прецедент з проведенням чогось дуже схожого на якісь досліди різного характеру, напівмедичного, напів якогось, я не знаю, там хімічного, ну, коротше, якась така історія, такий прецедент має місце бути. І має місце бути, і це є, на жаль, і це жахливо. Я не бачу це масовим явищем, як, наприклад, було під час Другої світової війни, але прецеденти дійсно є. Органи. У мене, на жаль, випадає диявол. У мене, на жаль, випадає диявол. Такий прецедент також є. Такий прецедент також є. І як би це дивно не звучало, я не зовсім цьому здивована. Тому що, переглядаючи купу разів те, що творить Пушилін у себе на території, як він вважає, у себе на території Донецьку, Донецької області, там і частково навіть Луганська та Луганської області, там уже вспливали прецеденти з продажу людей в рабство сексуального характеру і не тільки, з продажем органів, з використанням людей як примусових донорів і, ну, коротше, оця вся історія. Тут ситуація повторюється у картах, а отже, це стосується і військовополонених, не тільки цивільних, над якими знущаються на тій території, аби там викритих укрдиверсантів, над якими потім творять якісь такі досліди на підвалах з ними щось роблять. Тобто це стосується і військових. Після деокупації. Ми ще з вами після деокупації дізнаємося дуже багато чого жахливого і страшного, що відбувалося, як відбувалося. Ми ще з вами і на Донецькому напрямку і братські могили познаходимо, і, ну, повірте, там буде за 9 років, за 9 років там таке коїлося на тих напрямках, що страхіття. Тому багато чого ми дізнаємося, на жаль.
В чому мідні труби? Це відсилка на фанфари, якими зустрічали переможців, побідоносців. Ну, тобто це фанфари, в які звучить тріумфальна музика. Воно не має до труб промислових ніякого дійсно стосунку. Ну, типу, це історія, давайте ж ми будемо там, от як пані Наталя вам правильно сказала, то не про ті труби, ви ж хоч розберіться для початку. А чому може мати місце бути таке, ну не те, що пророцтво, чому цю приказку можна дійсно долучити до України, поясню, з якої точки зору, дуже, до речі, не зовсім популярної, бо зараз у нас акцент іде на тому, щоб перемогти у війні, і мало хто розуміє про те, наскільки для нас буде важким випробування після воєнного періоду, коли, да, Україна переможець, але у України є купа проблем. Хтось начіпить собі отаку от корону тільки із-за того, що він українець, хоча ніфіга не зробив. Буде певний пласт людей, які будуть вести себе так, наче нам тепер всі должні. Будуть такий пласт людей, які, вибачте, будуть заходити спочатку з понти, а тоді заходити люди. Тобто випробування славою, випробування переможною позицією. Це якраз показник того, наскільки нація здорова, наскільки вона не бере це як заслугу всього свого життя у форматі чого. Тобто ми дивимося, як Ерефія не пройшла свого часу випробування мідними трубами у форматі побєдобєсія. Дідів уже давно немає, в реальних ветеранів, які були на фронті, їх полишилися одиниці, тому що це люди за там сотку років, вибачте, під сотню або там 100 з копійками, їх майже немає живих. Та усілякі діди, які не бачили війни, сидять в цих орденах, медалях і розповідають, що вони там десь вообще були, коли він тільки народився під час війни. Тобто, ну, отака от історія. Це також є питання мідних труб. І тут ти якраз, знаєш, фіналочка до людей. Є цікава приказка з приводу того, що друг познається у біді. Так от, є більш точніше спостереження за цим світом, і я вам його скажу. Ваш друг познається в достатку. Тому що деякі люди будуть біжати вас спасати для того, щоб доказати, що вони вище вас. Подивися, я тебе врятував. Ти бачиш, ти потребував, я тебе врятував. Тобто у деяких комплекс чумного раненого лікаря, да, який сам собі нічого не може, але буде рятувати всіх інших. Це ще не показник. Це ще не показник, це може бути самоствердження за счет вашого горя. А от коли у вас все йде добре, коли у вас успішний бізнес, коли ви купили собі другу машину в сім'ї, отут от деякі друзі вашого успіху, отих мідних труб, пережити не можуть.
От, і деякі люди не переживають мідні труби у своєму власному житті. Щось вийшло, щось сталося, тепер я буду ходити, вчити всіх життю і отак от бабками по сусідам, понімаєте? Тобто от вам показник. Тому да, це можна приміряти на те, що відбувається з Україною. Вогонь, вода є, мають місце бути, це випробування, воно є, воно триває, бо вогонь у нас поки, на жаль, нікуди не подівся, обстріли тривають, вода у нас іще фігурує, да, і буде фігурувати. Чекаємо мідних труб і сподіваємося, що на фоні тих мідних труб і фанфар у наших прекрасних українців не поверне кукуху в якусь оцю корону, як у пані Вірки Сердючки.